Прокидатися вранці живим, мати можливість дихати, думати – дорогоцінний привілей, доведено життям в Україні. Саме привілей, а не те, що просто так падає нам з неба, що треба сприймати як належне. Усвідомлюючи цінність кожного відведеного нам ранку, є сенс переосмислити те, ким ми були, ким ми є і ким ми хочемо бути. Але коли ми живемо звичним життям, а результати хочемо мати інші, кращі, так це не працює. Щоб мати інші результати, треба жити інакше. І час іде на дні, години чи навіть хвилини. Змінюватись нелегко і часто боляче. Є біль від дисципліни чи змін, від виконання важких справ і прийняття важких рішень, а є біль від жалю через те, що щось не зробив, якесь рішення не прийняв, згодом втратив час і зрештою втратив життя. Який біль нам зручніший, нам обирати.